Впродовж цих років війни виникла ціла когорта, нова когорта жінок-лідерок, які хотіли би брати участь у прийнятті рішень на рівні своїх громад або на національному рівні. Але зараз для них важко реалізувати цей потенціал, оскільки немає конкретних форматів, немає політичного життя, яке вирувало в Україні до повномасштабного вторгнення. Є ще більш тривожні тенденції. Ми бачимо, що посилюються такі речі, як насильство проти політично активних жінок. Воно має різні прояви, на жаль, від фізичного насильства до кібернасильства. І це питання дуже мало обговорюється в медіа. Жінки здебільшого зображуються як ті, хто страждає від наслідків війни, хто є жертвами війни, а не ті, які наближають українську перемогу. Те, що відбувається з посиленням оцих проявів насильства проти жінок, це не наслідки загальної ситуації, яка існує, на жаль, в країні, а це, на жаль, те, що відбувається і стало можливим саме через недостатню увагу до цієї проблеми. Цивілізоване, збалансоване політичне поле, яке дозволяє жінкам брати участь у всіх процесах прийняття рішень, це, зокрема, і про те, що в справді прогресивній європейській державі такі речі не мають толеруватися.